Окисно-відновні реакції. Ступінь окиснення є загальною характеристикою атомів хімічних елементів. Так називають умовний заряд, який виникає на атомі внаслідок переходу електронів від одних атомів до інших або зміщення спільних електронних пар у бік атомів більш електронегативних елементів. Ступінь окиснення позначають у формулах речовин над символами хімічних елементів: натрій плюс, С-2, алюміній плюс 3. Зміна ступенів окиснення хімічних елементів або їхня незмінність – це одна з ознак, за якими класифікують хімічні реакції. До окисно-відновних реакцій належать такі, під час перебігу яких відбувається зміна ступенів окиснення хімічних елементів. Наприклад, купрум 0 плюс С0 утворюється купрум плюс 2 С-2. Окисно-відновна реакція – це єдність двох процесів – окиснення і відновлення. Окиснення – це процес утрати електронів атомом, а відновлення – це процес приєднання електронів атомом. Наприклад, купрум 0 мінус 2 електрона утворюється купрум плюс 2. Це процес окиснення. А С0 плюс 2 електрони утворюється С-2. Це процес відновлення. Атоми або йони, які приєднують електрони, називають окисниками, а ті, які віддають електрони – відновниками. Отже, у реакції купрум плюс С утворюється купрум С, купрум є відновником, а С – окисником. Окиснення і відновлення – це дві протилежні сторони одного окисно-відновного процесу. Кількість електронів, які приймає окисник, дорівнює кількості електронів, які віддає відновник. Існує електронний баланс.
Методом електронного балансу добирають коефіцієнти в окисно-відновних реакціях.